Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Розповім тобі цікаве про корову. Корова – велика тварина. Має голову, тулуб, ноги та хвіст. На голові у корів ростуть роги, якими вони захищаються. Корови мають різне забарвлення хутра. Бувають руденькі, чорні, білі. Корови розумні, вони відкликаються на своє ім'я. Давайте пригадаємо, як кричить корова. Так, корова кричить му. Корова їсть траву. Їсть сіно. П'є багато води. Дитинча корови називається теля. У корови з'являється молоко у виміні, щоб годувати теля. З молока корови виготовляють для дітей сир, йогурт, сметану, масло. Ці продукти дуже корисні. Англійською мовою корова – cow, а теля – calf. Давайте, малята, пригадаємо, що є у корови? Голова, тулуб, ноги, хвіст. Що їсть корова? Траву, сіно. Як кричить корова? Му. Як називається дитинча корови? Теля. Чим корова годує теля? Молоком.